Висів насіння петунії вихованцями гуртка «Флористика» міської станції юних натуралістів. Петунія – улюблениця багатьох садівників та квітникарів. Вона здатна оживити й надати яскравіших фарб будь-якій ділянці. Для висівання петунії нам знадобиться касета для розсади з прозорою кришкою, що буде виконувати функцію міні-парника, насіння петунії, земля, пісок, компост, розпилювач для води, мікохелп, шпажки та ємність для насіння петунії. Насіння петунії можна висівати із середини січня до середини березня. Для сходів потрібна готова земельна суміш або в нашому випадку виготовляємо субстрат із звичайної землі, компосту та піску. У результаті ґрунтова суміш повинна бути пухкою, легкою та поживною. Субстрат добре зволожуємо розпилювачем. У воду додаємо біофунгіцид Мікохелп, що використовується для передпосівної обробки ґрунту від хвороботворних бактерій та грибкових патогенів. Насіння петунії висипаємо в ємність для зручності. За допомогою шпажки, яка змочена водою, розкладаємо насіння в ґрунт рядками. Потім знову оприскуємо ґрунтосуміш водою. Касету накриваємо прозорою кришкою та залишаємо у освітленому та теплому місці при температурі двадцять три — двадцять п'ять градусів. Міні-парник готовий. Через десять-п'ятнадцять днів чекаємо сходів.